Всім привіт, друзі! Коли дивишся на рішення, які ухвалює командування З С У, таке враження, що там сидять самі лише російські агенти. І тут йдеться не лише про нещодавню трагедію на полігоні в Дніпропетровській області, коли загинуло кілька десятків українських бійців через те, що їх вкотре, вкотре вивели на шикування просто під удар російської ракети. Я зараз про інше. Про те, як влада катастрофічно знижує боєздатність українського війська, переводячи цінних військових спеціалістів у піхоту. Ну, ви, напевне, вже чули про те, що через брак людей в піхотних підрозділах туди рішенням Генштабу Збройних сил часто переводять медиків, операторів дронів, авіаційних техніків, авіаційних інженерів та інших спеціалістів. Авіатехніки вже записували відеозвернення про те, що повітряні сили хтось у владі, напевно, умисно вирішив просто знищити, оскільки технічний персонал українських військових аеродромів кидають штурмувати посадки. І ось вчора ще одне таке звернення з'явилось від військовослужбовців двісті четвертої бригади тактичної авіації.
Бажаємо здоров'я! Ми, технічний склад двісті четвертої бригади тактичної авіації, звертаємось до президента Володимира Зеленського, який публічно давав вказівку командувачу повітряних сил про припинення переводу технічних спеціалістів авіації до сухопутних військ. Ми, як представники інженерно-авіаційної служби, зіштовхуємось з систематичним невиконанням командуванням повітряних сил цієї вказівки. А саме, надійшла вказівка про переведення інженерно-технічного складу у підрозділи сухопутних військ із виключенням зі списків військової частини. Просимо максимального розголосу. Слава Україні! Героям слава!
Отже, дивіться, кілька місяців тому вже були гучні скандали через переведення авіаційних спеціалістів у піхоту. Зокрема, про це заявляли бійці сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації та інших військових частин. Скандал тоді був таким, що навіть особисто Зеленський змушений був виправдовуватись і публічно дав вказівку командуванню повітряних сил З С У припинити цю ганебну практику.
Окрема розмова з командувачем повітряних сил. Сьогодні було багато різної інформації, обурення та обговорень по переведеннях. Я доручив прояснити все суспільству і не зменшувати склад фахівців, які потрібні повітряним силам для виконання бойових завдань.
Ну, а якщо повернутись до вчорашнього звернення бійців двісті четвертої бригади, то що тепер виявляється? Генштаб наплював на січневе розпорядження Зеленського і продовжив цінних спеціалістів з військової авіації переводити в піхоту. Так виходить?
Та ні, звісно. Думаю, що головнокомандувач Збройних сил Сирський прекрасно пам'ятає це розпорядження Зеленського. Просто Сирський в той же час розуміє, що цю гучну заяву Зеленський зробив не для того, щоб проблему вирішити, а просто для публіки, ну, для піару, так би мовити. Зеленському тоді треба було заспокоїти розгніване суспільство, ну ось він і заспокоїв, як міг. Тобто вкотре пообіцяв те, що і не збирався виконувати. Ну, це його розпорядження про авіаційних техніків – це обіцянка з тієї ж самої опери, як кінець епохи бідності, весна, весна прийде, саджати будемо, ну і так далі, ви ж пам'ятаєте. Хоча проблему поповнення піхоти в Збройних силах можна вирішити дуже легко і без втрати боєздатності авіацією. Ось подивіться відео, зняте днями в центрі Києва, і ви побачите, де насправді пропадає колосальний людський ресурс, який міг би суттєво посилити українське військо.
Оп, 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 оп. Ці підійшли, сфоткали номер кузова, ті відійшли. Так, так. Все в оточенні, все, оточили з усіх сторін. Все. Поліцейська держава. Доброго дня. А ви кажете, пацани, повернетеся і лад наведете. Ой, пацани, ми це проходили в дві тисячі чотирнадцятому. Дай Боже, щоб ви всі повернулися. Дай Бог вам сили, здоров'я. І тримайтесь духом, пацани, бо тут в Києві нема з ким порядки наводити. Немає. Одні менти і старі дідусі. Ось і все, пацани.
Ну ось типова ситуація не лише для Києва, а й для будь-якого міста чи містечка України, де серед білого дня, посеред війни, в тилу ошиваються натовпи поліціянтів. Загалом вдумайтесь, сто п'ятдесят тисяч поліцейських сьогодні сидять в тилу в Україні і не збираються йти воювати. Бо їхня головна задача – не захищати країну від ворога, їхня головна задача – захищати цю ненажерливу владу від власного народу. Ну і ще допомагати ТЦКшникам полювати на чоловіків, щоб замість себе їх відправляти на війну. сто п'ятдесят тисяч поліцейських – це ж тридцять бригад. Уявіть собі, як би це полегшило б становище на фронті, якби З С У посилились тридцятьма бригадами. Ну, але зрозуміло, що ніхто Сирському не дасть мобілізувати ці сотні тисяч поліцейських. Бо це ж не авіаційні техніки, не оператори дронів. Спробуй ну зачепити поліціянтів, і тоді тобі точно голову відірвуть. Бо раптом власний народ взбунтується, а як з ним владі домовлятись? Це ж з Путіним наша влада завжди зможе домовитись, якщо захоче. А от з розлюченими українцями, як показує приклад Януковича, домовитись не вдасться. Ось тому і тримає влада в тилу всю цю численну орду поліціянтів, щоб в разі чого захищатись від власного розлюченого народу.
Ось такі справи, друзі. Ну а ви як думаєте, чи потрібно поліціянтів відправляти на війну? Чи, як ми, військові, жартуємо, краще цього не робити, бо поліцейські та прокурори то ж найперші зрадники? Напишіть мені про це в коментарях і підпишіться на мій Telegram-канал, посилання на який є в описі до цього відео, щоб не пропустити нічого важливого. Бережіть себе і на все добре.